Сьогодні я вирішив з вами поговорити про сепарацію з батьками, про ключові речі, як зрозуміти, чи у вас відбулася сепарація з батьками, чи не відбулася. У відео про залежність молодого покоління від батьків я зачепив цю тему і ви дали непоганий актив, тому сьогодні ми будемо більш детально про це говорити. Я наведу покроковий чек-ліст, щоб ви могли розуміти, чи відбулася у вас сепарація з батьками, чи не відбулася. Тому що я дуже часто зустрічаю таку картину, що людина є вже зрілою, зрілою дорослою людиною, але деякі речі вона в собі не пропрацювала, в неї не відбулася повна сепарація з батьками, і тим самим вона свої дитячі якісь травми, комплекси тяне в доросле життя і виховує своїх дітей відносно цих комплексів. Тому я дуже рекомендую додивитись цей ролик до кінця, не затягую. Поїхали! Перший пункт. Коли ти приймаєш якесь рішення в своєму житті, в тебе одразу виникає дике бажання спитатись пораду в батька чи в матері, ніби запитати дозволу. І навіть коли ти розумієш, що якесь рішення може бути надто радикальним, то ти взагалі забуваєш про нього, бо ти розумієш, що тебе не підтримують твої батьки, і ти відмовляєшся від прийняття самостійного рішення. Я скажу так, ця проблема дуже часто присутня не тільки в молодому поколінні, да, а навіть в поколінні вже старших людей, які обов'язково мусять щось уточнити, перепитати, тому що оця нереалізованість, часткова нереалізованість, що вони не можуть прийняти складне чи просте рішення без батьків, це є дуже важливий тригер для того, щоб пропрацювати цю проблему і загалом позбавитись від цього, тому що це буде блокувати в свідомому житті загалом жити вільно. Ось так. Другий пункт. Ти не знаєш, чого ти хочеш сам. От я часто спілкуюся з молодим поколінням, і я задаю їм ці питання, чого ж ти хочеш сам від життя? І мені дуже часто молоді хлопці наводять такі приклади, що ну, мама з татом хоче, щоб я в універ пішов, там бабуся хоче, щоб я тим-то став. А я кажу, а ти що хочеш? Тому що ви різні люди. Треба усвідомити одну річ, ти не належиш батькам. Дитина виростає і йде від батьків. Багато батьків старшого покоління не хоче приймати цей факт, що дитина не належить батькам. Вона виростає і вона повинна жити окремо. Вона повинна сепаруватися від батьків і фізично, і психологічно, щоб жити щасливим життям. Це є дуже базова річ, про те, багато людей живуть в ілюзії, що ну, от, ти маєш робити те, що тобі скажуть батьки. Не дай Бог ти не зробиш, що тобі скажуть батьки. Ти ж просто зрадиш своїх батьків. Вони цього не витримають. Я дуже часто це зустрічаю. Тому, коли ти розумієш, що ти йдеш по нав'язаному шаблону, ти втрачаєш себе, ти втрачаєш своє життя, тому ти повинен чітко сам розуміти, чим ти хочеш займатися. От коли ти це зрозумієш, тобі буде набагато легше приймати відповідні рішення.
Пункт номер три. Ти потребуєш авторитету. Що це означає? Це означає, що, в принципі, ти сам не здатний прийняти самостійне рішення, коли це необхідно. Тобто тобі легше виконати чиєсь доручення, навіть якщо ти не знаєш, як його робити, але тобі сказали, дали доручення, тобі буде легше його зробити, ніж якщо перед тобою є всі можливості прийняти самостійне рішення і зробити так, як ти хочеш, ти обираєш варіант, де хтось авторитетний дає тобі задачу. Начальник дав задачу, ти виконав. Мама сказала зробити так, чи тато, ти виконав. І ти по факту стаєш заручником цього образу, що тобі потрібно завжди авторитет. Потім ти, припустимо, вже зріла людина, ти створюєш сім'ю, відносини з дівчиною, і ти чекаєш якогось підтвердження, що вона буде говорити тобі, чи ти робиш правильне рішення, чи неправильне. Тим самим ставлячи себе в позицію знизу. Ти такій жінці згодом станеш нецікавий. Ну хіба що в тебе дуже багато ресурсів, що ти будеш вигідний для неї, да? Я скажу так, дуже мала кількість жінок загалом займають чоловічу позицію у відносинах. Тобто це та категорія жінок, які були виховані там без батька, вони постійно все на собі тягнули, вони не знали, що таке сильний чоловік в сім'ї, да? Ти, в принципі, їм можеш підійти. Чи ти будеш щасливий при цьому? Ну, не знаю, тому що твоя чоловіча природа буде постійно тобі говорити про те, чувак, ти щось робиш не так, в тебе буде апатичний стан, ти будеш відмовлятися від відповідальності, а коли буде якесь критичне рішення, ти будеш питати. От уявимо, складається якась дуже критична ситуація, і тобі треба прийняти важке рішення. Твоя жінка в шоці, стресує, діти на руках, а ти такий питаєшся, а це так зробити чи так? Ти вдумайся. Це дуже жахливо бачити це, коли жінка панікує умовно, а ти панікуєш ще більше. Це ужас просто, це жахіття. Коли я це бачу, це ти розумієш, все. Жінка на тваринному рівні, коли бачить твій страх, вона розуміє, все. На цьому чувачку можна ставити хрест. Я розбирав окреме відео, чому ніколи не можна показувати страх у жінці. Обов'язково до перегляду, кожному чоловіку. І ти маєш усвідомити цю річ, що авторитет ти повинен бути сам для себе. Ти повинен бути сам для себе авторитетом. І тільки тоді ти зможеш розвиватися як сформована одиниця. Четвертий пункт. Тобі складно не контролювати тих, хто тобі дорогий. Я дуже часто це бачу, оцей гіпердогляд. Коли людина має гіпердогляд, чи то до дітей, чи то до коханої людини, це свідчення про те, що вона не пропрацювала сепарацію з батьками, вона не відпустила оцього, цієї сепарації, тому що людина, яка пройшла сепарацію, вона розуміє, що треба довіряти. Треба довіряти один одному. Якщо нема довіри, нема нічого. Довіра – це взагалі є база будь-яких взаємовідносин, чи між дитиною і там батьком, чи між чоловіком і жінкою. Це є довіра. Це дуже важливий момент.
І по факту, навіть якщо в тебе дружина буде найвірнішою, ти все одно знайдеш, в чому її підозрювати, розумієш? Ти будеш шукати, ти будеш не довіряти, будеш різні перевірки робити, там телефони читати, слежку робити, як тут дуже часто знаю такі випадки, коли люди такими речами займалися, це просто жахіття. І от по суті, ти стаєш таким закомплексованим рабом своїх же оцих звичок, що ти не довіряєш людині, ти постійно хочеш переконатися. Це так само видно в жінок в силу їхньої природи, те, що вони мають е, певну відповідальність перед дитиною. Хлопчиків, зокрема, дуже задарюють увагою. І це є дуже погано, тому що коли хлопець вже починає формуватися, йому треба дати чим більше самостійності, щоб він був самостійним, щоб не було цього гіпердогляду над ним, цькування, що та як ти це сам не впораєшся, в тебе нічого не вийде, давай я тобі допоможу, давай зроби так, як мама каже, зроби, як тато каже. Це дуже жахливо, тому що дорослі пацани виростають, а вони отакі от, вони не можуть банально потім не контролювати свою дружину, своїх дітей, тому що в них відчуття, що щось може піти не так, що це ненормально, коли він не контролює весь процес. Тому, якщо ти особисто помічаєш в собі таку річ, що ти хочеш все контролювати, це є дуже важливий момент для пропрацювання. Ти повинен говорити про це своєю коханою людиною, ти повинен говорити про це своєю дитиною, щоб встановити ті рамки комунікації, щоб не залізати в крайності. Тому що люди дуже часто своєю турботою, переживаннями псують будь-які відносини. Подумайте над цим. Ну і п'ятий пункт – це гостра необхідність в думці оточуючих. Коли для тебе будь-яка критика, ну чи там конструктивна, чи неконструктивна, сприймається тобою як щось надзвичайно важливе, це ні до чого хорошого не приведе. Тому що я загалом вважаю, що думка оточуючих здатна змінюватись від твоїх результатів. Якщо ти зручний для соціуму, тебе хвалять. Як тільки ти виходиш за певні рамки соціуму, тобто що для людей прийнятно, неприйнятно, на тебе тут же починає литися бруд. Гавна багато, я тобі це точно говорю. Тільки ти зачіпляєш якусь тему, яка є некомфортною, ти точно з цим будеш зустрічатися. І людина, яка потребує, щоб її похвалили, людина, яка потребує, щоб сказали, чи вона все правильно робить. Ну, знаєш, ти хочеш оцієї підтримки, щоб тобі сказали, та, ти все робиш правильно, та, ти, ти молодець. Це є признак того, що не відбулася повністю сепарація. Тому що коли тобі в дитинстві правильно заклали оце, що ти повинен приймати самостійне рішення, що ти повинен відштовхуватись від власних відчуттів, а не від того, що інші люди скажуть, тоді людина з самого дитинства стає повноцінною, вона виростає повноцінною, в неї нема потреби сумніватися в собі. Тобто, якщо хтось скаже, що ти поганий, думати, що ти поганий, розумієш?
Ти повинен завжди думати, відштовхуючись від власного самовідчуття, а не від того, яка думка в соціумі. Тому я дуже рекомендую задуматись над цими речима, це є база, бо без цих речей просто неможливо повністю сепаруватися від батьків і стати самодостатнім. Самодостатньою дорослою одиницею, яка несе відповідальність за власне життя і не приносить дискомфорту людям під час їхньої взаємодії. Тому що всі ці моменти, вони дуже і дуже сильно вилазять, і потім будь-які взаємовідносини стають токсичними. По факту, людина, не усвідомлюючи, що вона має ці проблеми, вона стає токсиком. Вона відштовхує від себе людей, і потім вона така сидить розбита і думає, блін, а чому люди не хочуть зі мною спілкуватись? А чому люди там, ну, якось негативно до мене ставляться? Тому що ти сам це транслюєш. Друзі, я щиро дякую вам за перегляд, ставте лайки, якщо це було корисно. Обов'язково коментар внизу, це допомагає розвитку мого каналу. Підписуйтеся на мій телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті та розігрую гроші кожної суботи. Там дуже простий конкурс, можете подивитися, як він виглядає. Рекомендую брати участь, це реально легкі гроші. Я вас міцно обняв, фонди внизу, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, контрнаступ вже в розпалі, ми допомагаємо нашій армії, ми працюємо далі. Слава Україні!